Уайлз, Харп, Міллер, Віткофф, Скавіно, Чунг. Якби Дональд Трамп був фільмом, то ці прізвища ви бачили в його титрах. Велика кількість непомітних на перший погляд людей є тими, хто формує оточення 47-го президента США, реалізує його політику та просто шепоче йому на вушко "Тобі личить моє кохання".
The biggest mistake I made was I picked some people, I picked some great people.
Найбільша моя помилка – це вибір не тих людей.
За інформацією видання Wired, американські бізнесмени платять по 5 мільйонів доларів за можливість пообідати з Трампом у його резиденції Мар-а-Лаго. Можливість підтримати телебачення Торонто коштує значно дешевше. Підписуйтесь на нашу монобазу, щоб отримати запрошення в наш секретний чат, ранній доступ до деяких відео або скін для картки з пам'ятником свині. Хоча від разового донату в 5 мільйонів доларів ми теж, звичайно, не відмовимось. Нещодавно видання Bloomberg повідомило, що усіх кандидатів на роботу в Білому домі перевіряють на лояльність до Дональда Трампа. Зокрема, питають, хто переміг на виборах президента США 2020 року. Як можна здогадатися, правильна відповідь – не Байден. І така перевірка не дивує, якщо знати підхід Трампа до формування своєї команди. Не професіоналізм, експертність чи досвід, а саме лояльність є головною характеристикою для людей, які входять в оточення Трампа. Очевидно, все через психологічні травми, які Трамп отримав під час свого першого заходу в Білий дім. Тоді лише 6 з 25 членів його кабінету, крім самого Трампа та віце-президента Майка Пенса, пробули на посаді весь термін. А більшість звільнених членів тодішньої команди стали противниками Трампа.
There's a vocal contingent of officials who served in his first administration who are offering warnings about his return to power and some dire predictions for the country if he's elected to the presidency again.
Є гучна група чиновників, які служили в його першій адміністрації та висловлюють застереження поверненню Трампа до влади, а також роблять похмурі прогнози для країни в разі його повторного обрання президентом. Його колишній міністр оборони Марк Еспер назвав Дональда Трампа загрозою для демократії.
His former defense secretary, Mark Esper, has called Donald Trump a threat to democracy.
Людей, які повернулися з Трампом у Білий дім вдруге, американські ЗМІ називають вцілілі. Вони проявили максимальну вірність Трампу, не залишивши його у буремні часи після програшу на виборах, і є так званими «yes men», тобто підлабузниками, які завжди кажуть Трампу так. Ось як характеризує таких людей одна з колишніх співробітниць Трампа, на прикладі його радника з комунікації Джейсона Міллера.
Він дзвонив Трампу наприкінці кожного дня. Він справжній підлабузник, ніколи не чинив опору. Але я не думаю, що саме це пояснює, чому він досі залишається поруч, адже всі навколо Трампа такі.
Джейсон Міллер не має провідної ролі в команді Трампа, але він перебуває в ній найдовше з усіх медіарадників ще з 2012 року. І це підкреслює його статус ідеального солдата для Трампа. За що ж його так цінують? За словами самого Міллера, його найняли за вміння працювати з неймовірними керівниками, розвивати думки Трампа та протистояти ЗМІ. А найбільшим компліментом для нього є, коли Трамп забуває, що казав, і питає: Це Міллер написав під диктовку Трампа чи самостійно? Втім, ті, хто працював з радником особисто, дещо інакше описують характеристики Міллера, які так цінує Трамп у підлеглих. Ось, наприклад, як Міллера згадує Курт Барделла, колишній політичний діяч республіканської партії.
Мабуть, найважливіше, що Міллер показав, як би низько не опускався його бос, він піде за ним. Барделла описує 6 січня, що спричинило відставку багатьох чиновників адміністрації Трампа, як своєрідний тест на лояльність, і Міллер склав його на відмінно. Якщо після спроби штурму Капітолія ви все ще готові працювати на Дональда Трампа, каже Барделла, це абсолютно ясно означає, що у вас немає жодних сумнівів щодо виконання будь-яких наказів.
Якщо Джейсон Міллер вкладає думки в голову Трампа, то Стівен Чунг є його ротом. Чунг – головний спікер Трампа під час декількох президентських кампаній, який зараз став головою комунікацій Білого дому. Зрозуміти чому нескладно. Чунгу притаманний максимально чорноротий стиль спілкування. Наприклад, він називав суперника Трампа та губернатора Флориди Рона Десантіса євнухом і заявляв, що той ходить немов 10-річна дівчинка, яка вперше взула підбори. А щодо Джо Байдена, Чунг стверджував, що той ходить немов у повному підгузку. Ну а журналіста Боба Вудворда називав навіженою та ненормальною людиною, яка страждає синдромом божевілля від Трампа. Термін, який вигадав сам же Чунг для критиків свого керівника. За словами журналістів, для Трампа Чунг готовий робити все, що завгодно, та перетинати лінії, які для інших були б неприйнятними. Але Трамп від цього в захваті і навіть лагідно називає Чунга «мій борець сумо».
Crooked Joe Biden and his campaign are in complete freakout mode.
Корумпований Джо Байден і його передвиборча кампанія перебувають у стані повної паніки.
Попри стиль спілкування рівня масовки антимайдану, Чунг все ж таки професіонал з досвідом. І це радше рідкість, ніж норма для оточення Трампа. Адже очевидно, що для президента США є речі важливіші за професіоналізм. Наприклад, гольф. Саме завдяки спільній грі у гольф Трамп обрав Стіва Віткоффа своїм спецпредставником на Близькому Сході, хоча його повноваження не обмежуються цим регіоном.
Steve Witkoff's official title is Middle East Envoy, but President Trump simply calls him my dear friend and a deal maker.
Офіційний титул Стіва Віткоффа – спецпосланець на Близькому Сході, але президент Трамп просто називає його моїм дорогим другом і майстром угод.
Віткофф – мільярдер та забудовник, який не має жодного дипломатичного досвіду. Він познайомився з Трампом ще у 1986 році, пригостивши його сендвічем, і весь цей час був його партнером по гольфу. Навіть під час другої спроби замаху на Трампа вони разом грали у гольф. Тож зараз Трамп довіряє Віткоффу зустрічі з Путіним, перемовини з росіянами щодо України та вирішення конфлікту у секторі Гази.
Я постійно згадую про те, якою честю є служити під керівництвом мого боса, президента Дональда Трампа.
Віткофф не єдиний, кого з Трампом об'єднали лунки. Взяти хоча б Дена Скавіно, заступника голови адміністрації Трампа, який раніше відповідав за стратегію його просування у соцмережах. А як поводить себе Трамп у соцмережах, відомо всім. Скавіно – один з найбільш наближених до Трампа підлеглих. Все завдяки тому, що ще у 90-ті, коли йому було 16, працював кедді Трампа, тобто носив за ним ключки під час гри у гольф, а потім став менеджером його гольф-клубу.
Він побачив у мені потенціал, іскру, можливість стати кращим, робити більше і досягати більшого, ніж я сам вважав за можливе.
До блокування Трампа в соцмережах після спроби штурму Капітолію Скавіно контролював святу святих Трампа, його твіттер-аккаунт, хоч і заперечує це, віддаючи всі лаври Трампу. Він виправдовує і підтримує всі заяви Трампа та, за словами чиновників, впровадив неофіційну політику «дозвольте Трампу бути Трампом». Іншими словами, озвучувати все, забуваючи про будь-які межі. Також Скавіно виступає в ролі того, хто постійно розповідає Трампу, як ним захоплюються інші, створюючи зв'язок між ним і радикальними мага-прихильниками. Саме Скавіно був одним з тих, хто розігнав наратив про вкрадені вибори у 2020 році.
Чи є щось, що Трамп міг би сказати чи зробити, що змусило б вас кинути його? Ні.
Якщо вам дедалі більше здається, що оточення Трампа нагадує культ, то вам не здається. Приготуйтесь, зараз буде повний треш. Знайомтесь, це Наталі Гарп, колишня телеведуча протрампівського телеканалу, у якої немає жодної офіційної посади. Але є головне – одержимість Трампом. І коли я кажу «одержимість», то ані на краплю не перебільшую.
Одна із найбільш довірених помічниць Дональда Трампа за повідомленнями написала йому серію листів із захопленням. «Ви – все, що має для мене значення», написала Гарп в одному з листів, які побачила The Times і підтвердила їх справжність. В іншому листі вона зазначила: «Я хочу вас ніколи не підвести», а також подякувала Трампу за те, що він є її охоронцем і захисником у цьому житті.
Широкому загалу Гарп стала відома у 2020 році, коли на протрампівському мітингу заявила, що зобов'язана Трампу життям. Ба більше, на її думку, саме дозвіл Трампа застосовувати експериментальні ліки допоміг їй вилікуватися від раку. Після цього Гарп звільнилася з телебачення, доєдналася до команди Трампа і взяла на себе унікальний обов'язок – стала людиною-принтером. Гарп всюди носить з собою портативний принтер, на якому роздруковує новини, які, на її думку, мають зацікавити Трампа.
Так, сам президент США не користується гаджетами і сприймає новини або по телевізору, або в форматі роздруківок.
Donald Trump creates his own solar system.
Дональд Трамп створює власну сонячну систему, у якій він сонце, він є центром гравітації, точкою, навколо якої все обертається.
He's the sun at the center of it. He's the center of gravity or a place, a focal point around which everything revolves, and everyone has a role.
А її завдання стежити за тим, щоб йому не доводилося напружувати свої 70-річні очі, читаючи айфон.
And in this role, her job is to make sure that he doesn't have to strain his 77-year-old eyes and read his iPhone.
За словами людей, які бачили роздруківки Гарп, вона надає президенту США виключно інформацію з ультраправих радикальних джерел, які публікують різноманітну конспірологію та вихваляють Трампа. Фактично, Гарп формує інформаційну бульбашку навколо Трампа, і задля виконання цієї місії вона готова на все. Гарп катається за Трампом у сусідньому гольфкарі і прожила ціле літо в роздягальні гольф-клубу, тільки щоб бути ближчою до нього. Також просилася пожити в кімнаті покоївки готелю, де перебував Трамп, коли їй не дісталося там номеру. Інсайдери стверджують, що така одержимість Гарп навіть непокоїть службу охорони президента та його оточення, але вона долає весь спротив, і її вже бачили біля Трампа не тільки в овальному кабінеті.
Наталі одного разу застали за доставкою документів до приватних апартаментів Трампа в Мар-а-Лаго пізно вночі, коли доступ був обмежений.
Natalie was once caught delivering documents to Trump's off-limits private quarters at Mar-a-Lago late at night by a surprised Melania Trump.
Це стало несподіванкою для Меланії Трамп.
Таких, як Наталі Гарп, сам Трамп називає своїми янголами Чарлі. Це жінки, які складають окрему групу в оточенні Трампа та є його радницями, юристками, комунікаційницями. Хоча, за відгуками людей, знайомих з ситуацією, цінує він їх перш за все за зовнішність. Серед них, наприклад, є Аліна Хабба, раніше маловідома юристка, яка у 2019 році записалася в гольф-клуб Трампа, щоб познайомитися з ним і запропонувати йому свої послуги. Тепер вона обіймає посаду його радниці і вже відзначилася контроверсійними заявами. Наприклад, назвала себе фанаткою відомих работорговців братів Тейтів і цинічно висловилася щодо ветеранів, які втратили свою роботу через скорочення.
Можливо, вони не готові мати роботу в цей момент.
Perhaps they're not fit to have a job at this moment or not willing to come to work.
Постає логічне питання, як цей шапітолій міньйонів взагалі функціонує та ще й спромігся виграти Трампу вибори. Справа в тому, що окрім них є ті, хто дійсно організовує всю роботу. Зокрема, Сьюзі Уайлз, керівниця передвиборчої кампанії Трампа, яка привнесла в його оточення небачену до цього дисципліну. Тепер вона голова адміністрації президента США, перша жінка на цій посаді.
Вона довела свою успішність перед Трампом таким чином, що він готовий слухати її.
Proven herself to Trump by being successful in the way that he's willing to listen to her, which has just never really been with other aides.
Цього не траплялося з іншими помічниками.
Susie definitely is probably not only the most interesting, but the most powerful woman in Republican politics right now.
Сюзі, безумовно, зараз не лише найцікавіша, а й наймогутніша жінка в республіканській політиці.
Уайлз максимально уникає публічності та є справжнім сірим кардиналом в оточенні Трампа. Під час його передвиборчої кампанії вона контролювала доступ людей до Трампа, а зараз допомагає втілювати його президентські бажання, ухвалюючи з ним рішення щодо призначень на посади. Допомагає їй в цьому другий за впливовістю радник Трампа Стівен Міллер, його колишній спічрайтер. Міллер тісно співпрацював з Догі Ілона Маска, підготував більшість указів, які підписав Трамп в перші дні на посаді, та є одним з архітекторів політики нової адміністрації, яку ми наразі спостерігаємо.
Міллер є провідною силою, яка допомагає вести президента через перші тижні його другого терміну. Це стратегія, над якою Міллер працював протягом багатьох років. Його посада означає, що він діє без ухвалення Сенату, але його вплив набагато більший, ніж у багатьох офіційних осіб. Він без вагань порушує традиційні кордони та норми. Міллер рідко перебуває поруч з президентом або навіть в одній кімнаті, коли включені камери, але він щодня зустрічається з Трампом та Уайлз, щоб спланувати укази, які будуть підписані в певний день.
Ані Міллер, ані Уайлз ніколи не заявляють про свою незгоду з Трампом на очах у інших людей. Вони чудово зрозуміли, за якими канонами працює церква святого Дональда, на фоні якої ідеологія Чучхе виглядає фан-клубом BTS. Возрадуйтесь же, трампофіли, бо в Америці настає золотий вік, і землю успадкували убогі, як і було обіцяно в нагірній проповіді. Все відтепер буде великим, і пред'яви до союзників, і подарунки для ворогів, і червоні кепки, і мита Канаді, і капслок в твітах благословенного страстотерпця Дональда. Сьогодні велике, а завтра ще більше. Велич тільки починається. Хай береже вас Господь Гольф, тобто Господь Бог. <laughs>
Телебачення Торонто та фонд «Повернись живим» продовжують збір на три 120-міліметрові міномети для 60-ї окремої механізованої бригади. Зброя поїде на Лиманський напрямок. Більше половини суми вже зібрано, не вистачає лише твого донату. Посилання на збір під відео.